Розтріскування помідорів – вельми поширена проблема, з якою може зіткнутися будь-який садівник. Щоб впоратися з нею, необхідно знати причини її виникнення, а також ознайомитися з основними способами їх усунення. Розтріскування помідорів, що ростуть в теплиці і у відкритому ґрунті, існує кілька причин, за якими на плодах, в тому числі зелених, можуть з'явитися тріщини. Як правило, вони носять неінфекційний характер і пов'язані з порушенням умов вирощування цієї культури. При загоєнні тріщини на помідорах заростають корковою тканиною, чому зовнішній вигляд плодів втрачає свою привабливість, але такі помідори цілком придатні для вживання, найчастіше в переробленому вигляді, наприклад, в соках і в свіжих салатах. Причини розтріскування і способи їх усунення, неправильний полив і недотримання температурного режиму. Така ситуація більш характерна для вирощування помідорів в теплиці, але ви можете з нею зіткнутися і при вирощуванні цього овоча на грядці, якщо погода суха і спекотна. Справа в тому, що при високих температурах ґрунт висихає, а зростання плодів сповільнюється і у них грубіє шкірка. Більшість городників вважають за краще в цьому випадку провести одноразовий рясний полив рослин, що є помилкою, оскільки в цьому випадку пересохлий ґрунт швидко вбирає воду, внутрішній тиск в плодах змінюється і не встигла пристосуватися до нових умов шкірка тріскається. Якщо у вас виникла така ситуація, то поливайте кущі акуратно в два-три прийоми, чекаючи повного вбирання вологи, щоб уникнути пересихання ґрунту. Її можна замульчувати, наприклад, тирсою, сіном або соломою, змішаною з сухою кропивою. Дуже важливо дотримуватися режиму поливу. Дозрівають кущі при жаркій погоді потрібно поливати один раз в три дні, при похмурої, один раз в п'ять днів, витрата води на кущ три-чотири. Якщо ваші помідори ростуть в теплиці, то в жарку погоду обов'язково залишайте відкритою хоча б одні дверцята і по можливості притіняти посадки. Для цього можна скористатися спеціальною сіткою або нанести на скла вапняне молоко. Надмірне оголення куща. Як відомо, протягом сезону з куща рекомендується час від часу обривати листя, але найчастіше городники видаляють занадто велика кількість листя або роблять це невчасно. Обов'язково потрібно обривати нижнє листя, що стикаються з землею, також поступово, не більше два штук за один раз прибирайте все листя, розташовані нижче квіткової кисті. Починати робити це потрібно, коли перша зав'язь наблизиться до характерного для сорту розміру, вибираючи в міру можливості найслабші і дефектні. Проводити таку процедуру бажано раз на тиждень.
При обробці краще користуватися ножицями, щоб відразу отримати новий зріз і не травмувати рослину. Не забувайте дезінфікувати інструмент перед тим, як обробити наступний кущ. Для цього цілком підійде розчин марганцівки один два порошку на склянку води. Занадто концентровані часті підгодівлі, на жаль, деякі садівники, особливо недосвідчені, при підгодівлі надмірно стараються з кількістю добрив, в результаті чого помідори отримують занадто велику дозу поживних речовин, що також може викликати появу тріщин на шкірці. Щоб не допустити такої ситуації, постарайтеся дотримуватися точне дозування обраних вами добрив і розводити їх в достатньому обсязі води. Як правило, на певну кількість добрива рекомендується брати десять літрів рідини. Вибір неправильного сорту. Помідори можуть тріскатися і тоді, коли сорту не підходять умови, наприклад, якщо призначені для відкритого ґрунту овочі ростуть в теплиці і навпаки. Якщо ви вирощуєте помідори в теплиці, то постарайтеся вибирати сорти, стійкі до цієї напасті. Прекрасна леді, фаворит, Арлекін, Євгенія, Страус, різкі перепади температури. Орієнтуйтеся на прогноз погоди і на випадок заморозків постарайтеся забезпечити кущах тимчасове укриття. Відео. Розтріскування помідорів, на жаль, не існує коштів, які б допомогли усунути утворилася на плоді тріщину. Ви можете залишити такий плід дозрівати на кущі, як говорилося вище. Тріщина затягнеться коричневою шкіркою, але якщо на вашому або на прилеглій ділянці є хворі рослини, то тріснутий плід бажано зняти з куща, оскільки в нього може легко проникнути грибок або інфекція. Відкликання, а як ви за томатами доглядаєте? При нерівномірних поливах плоди розтріскуються, поливи томатів повинні бути рідкісними, але рясними. Після поливу бажано проводити неглибоке розпушування, щоб не дати утворитися ґрунтової кірці, добре допомагає мульчування. І ще питання, ви головний корінь при посадці не пошкоджуєте, він повинен йти вглиб і діставати воду знизу. Тоді поливати треба не так регулярно, а плоди не будуть тріскатися. Щоб фотку непогано подивитися, Тамара Хорюмпрігоз Рюв'євтопіц три сім три вісім. Тріскаються не завжди від надлишку вологи, може бути надлишок калію в землі, це і гній, і міндобрива з підвищеним калієм. Років п'ять вирощую ралі, вони дуже до цього чутливі, рятуюся тим, що даю і по листу, і під корінь фосфор. Від фосфору плоди трохи м'якше, зате шкірка стає більш еластична. Андостапенко. Хорюмпрігоз Рюв'євтопіц три сім три вісім, як видно, розтріскування помідорів не є серйозною проблемою, і їй цілком можна запобігти, якщо правильно дотримуватися рекомендовану для сорту агротехніку і утримувати рослина в необхідних йому умовах. Дотримуйтесь усіх порад і правил, і ваші помідори обов'язково принесуть вам якісний урожай.